Друзі, всіх вітаємо. Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження. Ось такий у нас розкішний сьогодні седан. Це Nissan Altima, друзі, дві тисячі тринадцятого року випуску з об'ємом двигуна два і п'ять на сто вісімдесят сім кінських сил. Автомобіль у нас доопрацьований, е, трошки ліфтований на три сантиметри. Також у нас відновлено оптику. Фари у нас повністю бронеплівці, встановлена білет лінза. Світло дуже класне, є в нас туманочки. Також додатково встановлено Г Б О для економії палива, невелике пошкодження з Америки. Друзі, гарна комплектація та й загалом гарний автомобіль. Автомобіль у нас, нагадую, від власника продається, ес ве комплектація, два комплекта ковриків, звичайні тряп'яні і Ева, безключовий доступ на передні двері, затонована з хромпакетом. Тут у нас справжній японський велюр в шикарному стані. Також карти у нас покриті теж частково велюром. По комплектації, друзі, камера заднього виду, клімат двохзонний, датчики світла дощу, запуск двигуна з кнопки, безключовий на передні двері, повний електропакет, круїз-контроль, клімат-контроль, сто вісімдесят тисяч пробігу. Автомобіль вісімсот кілометрів назад пройшов повне Т О. Зараз ніяких капіталовкладень абсолютно не потребує. Сидіння водія у нас з електроприводом для комфорту. Дуже багато місця, великий об'ємний салон, великий об'ємний багажний відділ. Також у нас, як ми бачимо, легкосплавні диски сімнадцятого радіусу, літня резина. Все повністю без зауважень. Класний автомобіль, друзі. Кого цікавить, Соборна один, місто Вінниця. Ціна його буде дев'ять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Також доступна в лізинг та в кредит і можемо пригнати вам авто із США. І також це авто доступне, друзі, під доставку в ваше місце.